Американці на це діло подивились. Хм, цікаво. Бразильці це запустили ще там в сімдесят шостому році. Американці з двохтисячного року отак от впровадили в себе First State Energy Act. У них пішла мультиплікація, вони вже стали номер один в світі по виробництву біоетанолу, по споживанню. Продовольчої кризи не сталося. Вони почали виробляти кукурузи рівно настільки більше, наскільки вони стали споживати. Чому? Тому що рентабельність зросла, аграріїв щастя. Вони стають номером один в світі по експорту курятини. Окорочка ж Буша довелось пробувати.
Ну то що дев'яності.
Да, так це завдяки бі... Да, так це завдяки біоетанолу. Тобто курятина з далекої Америки дешевша, ніж у нашої бабусі тут в Україні з українського цукру, з українського зерна. Чому? Та тому що там крохмальна частина передала додану вартість е- в біоетанол, а протеїнова частинка прямо біля біоетанольного заводу, гігантська птахофабрика, два кілометри перевезли в ді ді джі ес, основа – це виробництво м'яса. А щоб м'ясо отримати, нам що треба? Ну, протеїни. І ось це є післяспиртова барда.
Мгм.
Хопа, заїхала при їхніх космічних зарплатах, вибачаюсь, відключу звук. Тобто при їхніх космічних зарплатах, хопа, далі європейці, а, скопіювали. Паралельно Латинська Америка, ми її не додивляємось. Тобто в Бразилії в звичайних бензинах вже тридцять відсотків, Аргентина сімнадцять відсотків, Австралія десять відсотків, Південна Африка там теж десять відсотків.